Розкажу, як з кілограма грецького йогурта зробити чотириста грам класного жирненького домашнього сиру. Він дуже смачний, він класно, ідеально підходить для приготування сирників. Мені треба каструлька, мені треба ложка і, власне, кілограм грецького йогурту. Виливаю йогурт в кастрюлю, включаю плиту на середній вогонь. У мене індукційна, то я включаю на шість з дев'яти. Чекаю хвилинки три-чотири, він вже ж починає підбулькувати. Перемішую ложкою для однорідності. Чекаю хвилинки ще чотири-п'ять. Після того, як йогурт загустився, взявся невеличкими грудочками, я зменшую потужність плити на четвірку і чекаю ще хвилин п'ять, хай він собі трошки прокипить. Як активно починає відділятися сироватка, я зменшую плиту ще на трійку або навіть на двійку, залежно від булькотіння, і даю проваритися сиру хвилин ще п'ять-десять, аби він добре взявся грудочками. Після того виключаю, накриваю кришкою, даю трошки охолонути. Пересипаю це все діло в сито, накриваємо харчовою плівкою і в холодильник на ніч. За ніч в холодильнику вся зайва сироватка стікає, і на виході отримуємо щільний жирненький сир.